I can lose my heart tonight.
Напевно, я купив кросівки.
Я ще стільки не заробляю.
Викупив е, наушники з ломбарда.
Я закрив кредит Монобанк.
У мене жахливий музикальний смак.
Я працюю в інтернеті.
Цей сон, цей сон.
Вітаю вас на YouTube каналі тридцять хвилин Слави. Одразу підпишіться на цей канал, поставте лайк е- і напишіть величезний коментар від ваших очікувань, що ви чекаєте від цього випуску. Ви ж знаєте, це не для мене, це для Ютуба і його алгоритмів. Привіт усім, мене звати В'ячеслав Матюхін. Ми розпочинаємо. Назви п'ять слів, які е, знають арбітражники, не знають звичайні люди.
Профіт, статка, R O I.
Фрод, срез, Т Р Ц, дрон.
Клоака, spend, лити в молоко. Ну, скажімо, media buyer.
Scale. Господи, я сама, походу, не знаю арбітражних слов ніяк. Бан.
Tier два, tier один, tier три.
О, о.
О, о, я також шарю.
База, це вже можна заходити в арбітраж.
Вигорання, потім гідазепам. Це, це, такі, це такі слова, які вони дуже люблять.
Капа, профіт, креативи, C B A.
Логи, spend, проксі, антики.
C P A, C P A, оці всі нові термінології стосовно арбітражу, тому що я до цього знав, що є арбітражний суд, а оце вся ця історія affiliate, арбітраж, ну, типу, вона для мене була нова.
Affiliate маркетинг, арбітраж, статка, трафік, ліди, партнерка, байер.
Шейв, апрув, трафік, арбітраж.
Baseline, F T D, вся, вся ця база.
Ну, ти назвав три нових, які ніхто до цього не назвав.
Ну, от, значить, ти до поганих спеціалістів підходив.
Зараз буде склейка, з ким він стоїть разом. Що ти сказала батькам, коли вони запитали, де ти працюєш?
Я завжди кажу, що я працюю в інтернеті. Все, на этом все заканчивается.
Це було доволі таки складно пояснювати, тому що мені це було, ну, спочатку складно, але потім відчим підключився, і він допоміг.
А вони не питають, їм достатньо того, що вони від мене гуманітарну допомогу отримують.
Ти червоний хрест для своїх
Так, трохи песо їм капає, і вони думають: "Ну, дякую, Артем".
Як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
А у мене все дуже просто. У мене рекрутингова агенція і сайт для пошуку роботи в арбітражі, тому я так і пояснюю.
А, кажу ай ті, цього вистачає.
Щось десь робить, десь в рекламі, все, це цього достатньо.
Щось десь, да.
У мене мама і папа дивляться всі випуски. Вони не розуміють, що це таке, але вони дивляться все. Вони подобається, що я беру інтерв'ю, кажуть, такі, такі цікаві люди, хороші.
Хороші люди.
Нам подобається, ми просто дивимося.
А, в інтернеті. Вони довго не вірили, що я взагалі працюю. Вони думали, що це якесь баловство. То есть, как би, типа, знаєш, там казали, йди устройся на роботу, чи щось таке.
Коли ти витратив свій перший гонорар, який ти заробив в арбітражі?
Напевно, я купив кросівки брендові, це були Nike, якісь данки, і подорож до Карпат така на два дня, типу, з рюкзачком, гори.
Викупив наушники з ломбарда. Бо в мене були такі часи, що я залажував в ломбард, щоб прожити, а потім, я пам'ятаю, заробив шістсот гривнів на креативах і пішов і викупив одне щось, я не пам'ятаю вже точно.
Я не те, що купив, я, скоріш за все, покривав борги. Ось так можна сказати, да.
Я ще не заробила, я працюю поки що за ідею. Мені здається, що це була піжама Victoria's Secret. Yeah.
Oh, yeah.
Oh, yeah.
Інформація пролунала на правах реклами.
Victoria's Secret, зв'яжіться з нами.
На себе любімою.
Що купила?
Спортзал. Пішла займатися. Ну, шмотки.
Подорожі. Перша якась чуть більша покупка — це обновив телефон, потім ноутбук, купив квартиру.
Ну, ти успішний арбітражник.
Ну, да.
Я закрив кредит Монобанк, а другий гонорар на кредит Приватбанка.
У меня нет возможности финансировать.
Ти чесна людина, знаєш, ти перший, хто сказав, то машину, квартиру.
Так. Ну, я ще стільки не заробляю. Я до арбітража заробляв, а зараз я тільки налаштовую.
Ага. Ми шукаємо нових героїв. Якщо хочеш потрапити в це відео, залишай великий коментар, пересилай це відео друзям, і ми обов'язково в наступному епізоді знімемо тебе. Тобі головне бути активним. Складаємо топ треків арбітражників. Я зараз тобі включу трек, чи качає він тебе, чи не качає.
Трек написаний дуже добре, тому що, по суті, його писали саме справжні продюсери і писали ще на ту стару цільову аудиторію, яка цінувала саме ці треки-балади, вона душевна.
Твій трек, який качає е, тебе зараз?
Це кожен раз новий трек від, залежить від настрою. Ну, от прямо за останній час це, напевно, Rammstein Deutschland.
Ух ти.
Да.
Ух ти, ти прям поціновувач.
Да, да.
Я меломан, я слухаю майже всю музику. Абба, ей сі ді сі, Анна Трінч, Артем Сіпей.
Добре, скажи, який твій улюблений трек?
Давай. Оцей щойно, який був.
І такий можна працювати вночі.
Який трек качає тебе?
А, мене зараз качає, до речі, Стромая. Санте, Мультитюд, ось ці пісні мені прям дуже подобаються.
Давай, у мене жахливий музикальний смак якраз.
Ми шукали тебе.
О, прикольно, звісно.
Да, так, качає, отлично. Ну я зараз, якщо чесно, слухаю типу Бачелі, якусь класичну музику, але це чисто через перенавантаження. Взагалі я тікток чоловік, то що в тіктокі качає <laughs> і мене.
Canto silenzioso il mio dolore.
Ні, я. Так я не слухаю, я таку музику не працюю.
Що качає тебе?
Bon Jovi, It's My Life.
It's my life, it's now or never.
Ну, це якась базована штука. Ну, давайте так, ці треки качають арбітражників, коли вони тільки заходять в індустрію. Це тобі базово. Нормальних таких сталих арбітражників качає Аня Трінчер «Колоски».
Окей, окей. Качає?
Да, да.
Який трек качає тебе?
Це ось е, Скруджі.
Звертайся до наших, вправлять твої мізки, повірше, не гірше Курбатова. Голодне дитинство, де кожен з нас навіть і не мріяв мати.
Ну, я люблю понімати, про що людина співає, а зараз не понімаю, поэтому нет. Але це щось таке современне, драйвове. Ні, ну мене качає таке із, із дев'яностих, от Bad Boys Blue я недавно слухав.
О!
I can lose my heart tonight. Оце, оце качає. Іван Гіга, о.
А Степан Гіга.
Чи Степан Гіга, да.
Цей сон, сон, цей сон,
я тебе чекаю.
Качає мене вже, якщо чесно.
Знаєш, що за пісня?
Я зараз співати буду. Я слухаю якесь техно, напевно, ви навіть такого не знаєте.
Наприклад.
Psy, Gangnam Style.
Техно.
Сатаніст.
Скажи, що качає тебе?
Ти так будеш кайфувати, це роз'єб.
Ми збираємо найсильніших арбітражників, хто най- найсильніший в сфері. У нас для цього є спеціальний прибор, який вимірює силу стискання.
Ой, клас, давай.
У тебе яка е, робоча рука?
Е, смотря для чого. Якщо для себе, то право, якщо для когось, то ліва.
п'ятдесят дев'ять, давай, давай.
О, це моє любиме, я залишу п'ятдесят дев'ять, це моє улюблене число.
Давай, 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 давай. Сильно, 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 сильно. Загадка. Що, скільки?
Ребят, вона робоча.
Одною рукою.
Одною рукою.
Давай двома.
Давай, двома.
О! сорок вісім.
Показував?
Да, давай. Сильно, сильно, сильно. Давай, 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 давай. Жми, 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 жми. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, вісім. Яка в тебе рука робоча?
Ліва.
Давай.
Кажи.
двадцять дев'ять і п'ять.